На Прикарпатті рівень злочинності один із найнижчих в Україні. У нас розкривають кожен третій кримінальний злочин. Однак кількість правопорушень в області зросла на третину.
Упродовж десяти місяців дві тисячі шістнадцятого року обліковано на двадцять дев'ять відсотків кримінальних правопорушень більше, що становить вісім тисяч дев'ятсот сімдесят сім кримінальних правопорушень, ніж за аналогічний період минулого року.
Олександр Стратюк на посаді обласного прокурора уже сто днів звітує. За цей час викрито ряд резонансних кримінальних справ за фактами вимагання та одержання хабарів, злочинів проти довкілля та у бюджетній сфері.
Виявлено та закінчено розслідування чотирнадцяти кримінальних проваджень, в тому числі шість з ознаками корупції, сім у сфері довкілля щодо незаконних порубок лісу та одне у сфері грального бізнесу.
Та у області зафіксували ще одну невтішну тенденцію. Зросла кількість тяжких злочинів. За останні місяці скоєно п'ятнадцять навмисних вбивств.
Відмічається зростання тяжких злочинів з тисяча дев'ятсот сорока трьох до двох тисяч ста п'ятдесяти трьох у цьому році, або на десять відсотків. Частка тяжких злочинів у загальній злочинності становить двадцять шість відсотків, по державі тридцять два відсотки.
Прокурор наголосив, за період його роботи у сфері охорони лісових ресурсів зафіксовано тридцять дев'ять кримінальних проваджень. Прокуратура вилучила дванадцять автомобілів із деревиною, провела понад два десятки обшуків, наклала арешт на майже тисячу метрів кубічних лісу. Щоправда, у ситуації із вирубуванням лісів Олександр Стратюк не бачить вини прокуратури. До слова, під час його призначення Юрій Луценко дав доручення звільнити усіх прокурорів, що не допрацьовують у цьому напрямку.
Не встановлено причетність працівників прокуратури до незаконного видобування гравію, як і до вчинення незаконних порубок лісів.
Наостанок прокурор звернувся до населення. У разі, коли у вас вимагають хабар, треба звертатись у прокуратуру до моменту передачі коштів, а не після. Віталія Васильчук, Сергій Русиняк. Новини, телеканал РАІ.